Розкажу вам про дві моделі, саму популярну, саму нову модель чана джакузі, яка зараз з'явилась на ринку, і стара модель, з якої почався взагалі бізнес чанів джакузі, вони появилися п'ять років назад. Е, Вони одинакові, двохметрові, що цікаво, просто цей стоїть вище. Сама вдала модель, яка вийшла на хід продаж, чому? Е, Суть в тому, що якщо в людини є гроші на такий чан, то це я можу по комплектації скоротити на двісті-триста одиниць. Виникає яке питання, чи треба мені Жигулі, якщо є ландкрузери, правильно? І любий би купив Жигулі замість ландкрузера з різницею в двісті-триста одиниць, з двома нулями. Значить, сама популярна модель вийшла з того квадру, круглого всередині, такого як цього. В чому суть? Зменшили борти, зменшили сидіння і чан фактично витягли до восьмимісного. Але вам тут є де протягнути ноги. Значить, чан комплектується дванадцять форсунок, вісімнадцять форсунок, шість форсунок. Але що саме цікаве, на бізнес я вам раджу взяти менше форсунок, а якщо би для себе, для здоров'я, я би вам радив, що я вам зроблю з сидіннями, і тоді у вас би було більше форсунок. Як не дивно, на бізнес виходить менше. Ну і чим, знаєте, чим менше обладнання в техніці, тим воно менш ломкіше і так далі, і тому подібне.